Чоловічі худі та світшоти бренду VRST. На рукавчику манжетик, всередині фліс, також на рукавчику вишивка бренду. Знизу широкий манжет, всередині фліс. Розмір всіх худі та світшотів 2XL. Також на рукавчику манжет, фліс, вишивка на рукавчику. Така ж моделька в сірому кольорі. Та худі. Карманчик кенгурушка, всередині фліс, рукавчик манжетик, на рукавчику присутня вишивка з капюшоном, в капюшоні підкладка. Та в світлому кольорі худі на флісі. На рукавчику також присутня вишивка. Розмір 2XL.